Поглянути на Київ інакше. Так кажуть про свою діяльність хлопці з клубу індустріального туризму «Експлор». Цього разу вони відвідують об'єкт, який приваблює дуже різних людей. Комплекс із трьох будівель ділять між собою альпіністи, страйкболісти та навіть загін кінологів, що приходить сюди на тренування. Однак для «Експлор» це не спорт і не полігон. Найбільший інтерес для них полягає у походженні цієї будівлі. Виявляється, що це недобудована психіатрична лікарня для політв'язнів, що мала стати одним з гвинтиків у радянській репресивній машині. Інтерес до історії міста підштовхує «Експлор» і до інших цікавих об'єктів.
Бактеріологічна станція біля Протасового Яру. Вона знаходиться. Саме цікаве, що там розбросані шприци, довідники, все, що хочеш. Там і скло побите. Там саме цікаве, що можна на дах залізти, і буде дуже цікавий вид на центральний Київ, на Олімпійський, насправді теж можна, ну, якби трошки, <laughs> але видно.
Лізти на дах чи під землю для хлопців не самоціль. Їх діяльність – дивна суміш екстриму та гіковського снобізму. Цікаві місця вони порівнюють з артхаусними фільмами, однак вірять, що з часом вони таки вийдуть в мейнстрім. Олександр Костриба для епізодів.